Шановні представники засобів масової інформації, шановні жовтоводці, минув майже рік, як мене було обрано депутатом Дніпропетровської обласної ради від міста Жовті Води. І сьогодні прийшов час відзвітувати за перший рік своєї роботи. На сьогоднішній момент я є депутатом Дніпропетровської обласної ради від міста Жовті Води. Входжу до фракції Українського об'єднання патріотів «Укроп» у обласній раді та є секретарем постійної комісії Дніпропетровської обласної ради з питань розвитку місцевого самоврядування та адміністративно-територіального устрою. За рік маю стовідсотковий показник відвідування сесій Дніпропетровської обласної ради. Всього мною за звітний період проведено вісімнадцять особистих прийомів громадян, під час яких до мене звернулось двісті три людини, з них сто шістдесят на отримання матеріальної допомоги. Загалом за дві тисячі шістнадцятий рік мною було видано матеріальної допомоги мешканцям міста Жовті Води на суму двісті сімдесят сім тисяч вісімсот сорок гривень, у середньому одна тисяча сімсот гривень на людину. Окрім виплат матеріальної допомоги, свої депутатські кошти у дві тисячі шістнадцятому році я направив на освітлення міста, потреби відділу культури, відділу освіти та Жовтоводської організації ветеранів України, а саме п'ятдесят п'ять тисяч чотириста двадцять п'ять гривень на реконструкцію мереж зовнішнього освітлення на вулиці Ярослава Мудрого. Роботи зараз тривають і до кінця дві тисячі шістнадцятого року будуть завершені. двадцять сім тисяч вісімсот сімдесят п'ять гривень було направлено на придбання звукової апаратури для музичної школи. двадцять тисяч гривень було направлено на поточний ремонт зовнішнього освітлення Парку Слави. Вже сьогодні жовтоводці можуть на власні очі переконатись, що в Парку Слави, е, горять, е, майже всі ліхтарі, замінені, е, встановлені світлодіодні яскраві лампи. І вперше за декілька років в парку дійсно стало світло. А, десять тисяч гривень було, а, виділено мною на закупівлю розвиваючого обладнання для дітей з інвалідністю у дитячий садок номер двадцять вісім, де є, а, група для дітей з інвалідністю. А, під час об-, особистого прийому до мене звернулись батьки дітей з цієї групи та, а, попросили допомоги для цієї групи. дев'ять тисяч двісті гривень було направлено на закупівлю тенісних столів у ен ве ка «Дивосвіт». І найближчим часом я впевнений, що у даному ен ве ка ми організуємо У школі тенісний турнір серед учнів. Далі, можливо, підемо по іншим школам даним шляхом. три тисячі сімсот гривень було направлено на поточний ремонт вікон у дитячому садку номер тридцять три, також після особистого звернення адміністрації та батьків даного а, закладу. тисяча чотириста гривень було направлено на закупівлю спортивного обладнання у дитячий садок номер тридцять п'ять, а саме тренажер «Малявка». Це також було закуплено після особистого звернення дефектолога цього дитячого закладу. дев'ять тисяч дев'ятсот шістдесят гривень було витрачено на закупівлю комп'ютерної техніки в Жовтоводську організацію ветеранів України, тому що техніка в них була застаріла, а е, облік та робота необхідно, щоб тривала. І е, наостанок зараз е, є план виділити вісімдесят чотири тисячі чотириста гривень на закупівлю вісімдесяти п'яти сучасних світлодіодних ліхтарів для встановлення на вулицях Маяковського, це після звернення батьків та колективу Центру дитячої творчості, та на вулиці Франка, де в дві тисячі сімнадцятому році планується капітальний ремонт дороги за обласні кошти. А загалом у дві тисячі шістнадцятому році мною на виконання доручень виборців буде витрачено до кінця року чотириста дев'яносто дев'ять тисяч вісімсот гривень, передбачених обласним бюджетом. Окрім цих коштів, близько двадцяти тисяч гривень особистих було у дві тисячі шістнадцятому році витрачено на ремонт приміщення групи у дитячому садку номер вісімнадцять, на закупівлю світлодіодних ліхтарів для освітлення вулиці Шевченка, підтримку жовтоводських спортсменів, які представляють місто на змаганнях з хокею у місті Кривий Ріг, на закупівлю та висадку саджанців берези у парку в новому мікрорайоні міста, організацію молодіжної дискотеки на, у парку Слави на День Незалежності України двадцять четвертого серпня дві тисячі шістнадцятого року, а також на допомогу в організації проведення відкритого чемпіонату міста «Жовті води» з гри боча. А також слід зазначити, що е, приймаю участь у розло-, у розробленні макетів е, бікбордів, які е, в місті виставляє Жовтоводська міська рада. Це е, Прозоро, iGov, громадський бюджет і е, сайт єдиних петицій. Також е, у свій актив у дві тисячі шістнадцятому році можу сміливо записати те, що саме після моїх звернень е, на ім'я керівництва області та чіткій, завдячуючи чіткій позиції своїх колег по е, фракції «Укроп» в облраді, місто Жовті Води отримало у дві тисячі шістнадцятому році капітальний ремонт таких вулиць. Це Першотравнева, на якій вже виконано ремонт одна тисяча сімсот метрів. Це вулиця Залізнична, на якій виконано ремонт майже двох кілометрів покриття. Це вулиця Заводська, яка На якій зараз виконано близько семисот метрів покриття, та вулиця Ярослава Мудрого, на якій у цьому році почались роботи з капітального ремонту. По вулицям Залізничній, Заводській та Ярослава Мудрого очікується продовження робіт у дві тисячі сімнадцятому році. Також за результатами сьомої сесії Дніпропетровської обласної ради, що відбулася другого грудня, хочу повідомити, що у дві тисячі сімнадцятому році місто Жовті Води за кошти обласного бюджету буде мати капітальний ремонт навчально-виховного комплексу номер шість «Перспектива». Це повністю модерніза-, термомодернізація, заміна вікон, дверей, утеплення покрівлі, а також стін. І е, очікується капітальний ремонт вулиці Франка, як я вже е, зауважив. До кінця року по результатам півріччя можливі зміни у переліку вулиць. Е, можливо, в місті Жовті Води будуть додаткові вулиці е, профінансовані. Окрім питань бюджету, на сесії облради розглядали ще декілька проєктів рішень, в яких так чи інакше фігурує місто Жовті Води. Це кадрові питання комунальних підприємств та ряд програм, серед яких такі програми, як «Питна вода Дніпропетровщини», програма сприяння розвитку громадянського суспільства та інші. Далі запитання. Якщо щось...
Скільки виділено Жовтим Водам на, на, на наступний рік і ось окрім шостої школи, які ще будуть, ну, пріоритетні об'єкти?
Загалом у нас на дві тисячі сімнадцятий рік виділено зараз близько дванадцяти мільйонів гривень. Це лише по, планується виділити, скажімо так, тому що прийнято бюджет. Це близько восьми мільйонів зараз в проєкті бюджету було закладено на роботи по ен ве ка номер шість «Перспектива» та близько чотирьох на капітальний ремонт вулиці Франка. Дані, ну, дані пропозиції е, враховані після мого звернення на керівництво області та е, чіткі позиції взагалі фракції «Укроп», яка підтримує, ну, депутатів на місцях. І Жовті Води мають е, у шістнадцятому році та у сімнадцятому будуть мати роботи тільки завдячуючи тому, що в них, що в нас в місті є обласний депутат. Я маю надію на те, що у нас е, в найближчому майбутньому е, перший по черзі стоїть Анатолій Затонацький від «Солідарності». Він е, йшов, можливо, він в наступному році, в нього випаде такий шанс вже зайти. І для міста Жовті Води це збільшиться е, об'єм фінансування. І е, у нас ще е, найближча в черзі є Лариса Кармазіна, яка також балотувалась від Партії «Укроп», вона стоїть друга на черзі, хто заходить від «Укропу» в облраду. Якщо чим більше буде депутатів обласної ради за нашим містом, тим більше місто Жовті Води отримає допомоги з обласного бюджету.
Ну, напрями пріоритетні якісь, якщо можна озвучити. Там що?
Із пріоритетних напрямків, які зараз підтримуються обласною радою, це найперший напрямок за останні два роки. Облдержадміністрація з коштів обласного бюджету масово почала ремонтувати дороги. Ніколи за останні, скажімо так, за останні десять років таких об'ємів ремонту доріг у нас в області не відбувалось, саме доріг комунальної власності. Тому зараз за ці два роки, після такого потужного старту, у нас в області з'являються потужні будівельні дорожні компанії, які з кожним роком будуть все більше та якісніше виконувати капітальний ремонт, більше за об'ємом. І зараз вже дуже багато техніки закуплено і планується, ну, як із пріоритетів, це продовжувати капітальний ремонт доріг. А спочатку розглядались як пріоритет, хочу жовтоводцям як повідомити, один із пріоритетних напрямків був перший – це дороги, а другий – об'єкти соціальної значимості. І як варіант розглядались або капітальний ремонт навчально-виховного комплексу, або як сказати, реконструкція центральної частини міста, куди входив частина бульвару Свободи від Богуна до Гагаріна, це повністю заміна покриття тротуарного, дорожнього, встановлення нових лавок, освітлення і також реконструкція парку Слави, повністю з заміною покриття, з висадкою нових дерев, де це необхідно, встановленням ігрових майданчиків, з реконструкцією фонтану та нашого танц, танцмайданчику, скажімо, реконструкція. Але е, після консультацій з міською владою, е, після засідання фракції місцевої «Укроп», е, ми зупинились на тому, що все ж таки першим пріоритетом буде для нас у сімнадцятому році це е, ен ве ка номер шість перспектива і далі вже капітальний ремонт вулиць. Далі по списку в капі... на капітальний ремонт у нас стоять такі вулиці, як Кропоткіна, Гагаріна, Грушевського і Європейська на цей рік. Як буде по фінансуванню, це об'єм дуже великий на такі вулиці, як Кропоткіна та Гагаріна, але ну, побачимо.
По полігону твердих побутових відходів прокоментуйте.
Яке продовження має ця історія?
По полігону твердих побутових відходів. Дана тема у нас зараз займаються правоохоронні органи, займається департамент екології облдержадміністрації цим питанням. Встановлюється, ну зараз ведеться робота на встановлення збитків. Що можу сказати, ну, зі своєї сторони, як депутат обласної ради, що вже вдалося, вважаю, що це позитивний ефект, вдалося досягти того, що був розірваний незаконний договір між System Resource ел те де та комунальним підприємством «Чисте місто», який був підписаний не так, як того вимагає закон. Ось, і про це заявив на минулій сесії тодішній виконувач обов'язків директора, зараз просто, я так розумію, працівник даного комунального підприємства Іщенко. Там з його сторони а, звучали цифри по недоотриманню якихось сум, а, тому що зараз договір начебто, ну, розірваний по моїй вині. Так, я це визнаю, що завдяки мо-, мо-, моєму зверненню незаконний договір розірвано, а, і обласна рада, а, комісія обласної ради з питань екології та енергозбереження а, просто так свої а, рекомендації підприємству не дає для розірвання таких е, договорів. А, але слід зазначити, що там звучала сума близько трьохсот тисяч е, тих грошей, які недоотримує підприємство, у начебто дві тисячі сімнадцятому році, якщо б це підприємство працювало, то а, просто я, е, як, можливо, молода людина, але е, звик е, е, всі папери офіційні, які я підписую, е, вивчати. То Сергію Миколайовичу я е, якби дав таку пораду е, підняти цей договір і подивитися, що в нього договір підписаний до тридцять першого грудня дві тисячі шістнадцятого року, і жодного слова про сімнадцятий рік там не казалось. А що е, стосується е, збитків, то також Сергій Миколайович е, заявив на всю громаду, що близько двох мільйонів гривень тепер необхідно буде бюджету міста витратити на рекультивацію. Тобто я вважаю, що після того, як ним особисто був підписаний договір е, між ним та групою та System Resource ел те де, що ці дії нанесли бюджету міста збитки в розмірі два мільйони гривень. Я думаю, це е, спростить задачу слідчим, які зараз працюють над е, цією справою.
По диагностическому ком- комплексу, который.
Ем, С М С Ч дев'ять.
А, следующий день. Не будет.
Да?
Ну, це питання зараз місцевої влади.
А,
А взагалі, тому що а, зараз триває перехід медико-санітарної частини з державної власності на місцеву, скажімо, на комунальну власність. Зі своєї сторони можу сказати, що по результатам півріччя я звертався в обласну раду для того, щоб нам на медико-санітарну частину виділили додаткові кошти на ремонт покрівель. Планувалось зробити капітальний ремонт шести покрівель. Це одна із таких, це жіноча консультація, де постійні проблеми і скарги. Все було домовлено, вже підтримувала і фракція «Укроп» в облраді цю, ну, цю пропозицію, але потім зіштовхнулися з тим, що є нестиковки в, у власності, і тому бюджет області не може фінансувати, ну, з декількох бюджетів не може фінансувати один і той же заклад. Тому е, у даному випадку треба, ну, треба було відійти вже, С М С Ч ми не могли фінансувати з обласного бюджету. І потім, як пропозиція, е, я вніс пропозицію на капітальний ремонт вулиці Ярослава Мудрого та вулиці Під'їзна, яка веде у нас на, до Кислотного від кільця, ну, тобто в сторону Києва. Але а, потім а, перерахували не завжди ті, скажімо, проекти, які у нас містом подаються на облдержадміністрацію, відповідають дійсності по цінам і по об'єму робіт. І тому облдержадміністрація після того, як провела перерахунок е, даних проєктів, то е, виявилося, що у нас на вулицю Залізнична не вистачало близько трьох мільйонів гривень. І саме ті три мільйони, які планувались на вулицю Під'їзна, пішли на ремонт вулиці Залізнична. Ось. А на Ярослава Мудрого вдалося, ну, ніхто не вірив, скажімо так, і мені е, треба було, прийшлось на одній із погоджувальних рад е, встати і попросити наших депутатів, щоб вони все ж таки не знімали співфінансування в розмірі десять відсотків на цю вулицю. Я під е, свої особисті гарантії взяв те, що е, дана вулиця буде. Ніхто якби в нас не вірив в те, що вона буде. І спілкуючись з автомобілістами, ніхто не вірив в те, що це буде. Ну, зараз ми, ми вже маємо вирівняну поверхню на цій вулиці. Я думаю, що автомобілісти це вже е, помітили. Далі в наступному році продовжимо по ремонту, скажімо так, і у нас наші е, автовласники будуть більш з хорошим настроєм пересуватись містом Жовті Води.
По поводу это, сміттєпереробного заводу. Там є балачки, що ну, що у нас одна з, ш- з дев'яти чи шести там.
Є ситуація, ситуація наступна. В області прийнята стратегія поводження з твердими побутовими відходами, яка включає в себе створення шести опорних полігонів для збору твердих побутових відходів з усієї області. На даний момент в місті Жовті Води це один із сертифікованих полігонів, але ведуться так розмови, що, можливо, Жовті Води будуть в цьому списку, можливо, вони не будуть в цьому списку, що в Жовті Води будуть звозити сміття з усієї області. Я хочу сказати, що наразі що сказати дуже зарано, але для того, щоб сюди звозили сміття, треба як мінімум, щоб тут була до міста зроблена дорожня інфраструктура, тому що по тим автошляхам, які зараз ведуть в місто Жовті Води, не зовсім тут логістика відповідає тим вимогам, які передбачені цією стратегією. Тому що, тому я вважаю, що поки що зарано казати, що в Жовті Води будуть звозити сміття з усього регіону. Як з плюсів, це б дало місту за, за, за тими розмовами, які я знаю, нульовий тариф на вивіз сміття. Як з мінусів, це те, що звозиться сміття. Я вважаю, що перед тим, як приймати рішення, все ж таки треба спілкуватись з людьми у нас, зробити якісь громадські слухання, щоб люди самі могли висловити свою думку з приводу того, чи треба нам тут такий об'єм, скажімо, сміття в місті, чи не треба. Що стосується а, сміттєперероблювального заводу, то про це мови не йдеться. Йдеться мова про сортувальну лінію, яка а, на таких ось полігонах, е, од, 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 ну, із одному із шести, от по, по шести полігонам, а, буде у нас е, інвестори будуть відкривати такі лінії. Але ну, зараз також ну, зарано що сказати, і ну, поки що а, жов...
Извините.
а, і поки що зарано казати, і поки що жовтоводцям не треба а, бити на сполох, скажімо так, тому що поки що Жовті Води а, в цій темі не, роз, не розглядаються. Нам би розібратись зі своїм сміттям, в першу чергу.
Угу.
Я можу а, до жителів міста звернутися, а, сказати про те, що у дві тисячі сімнадцятому році а, я також, так як і цього року, буду а, проводити прийом особистих громадян двічі на місяць. Це другий та четвертий понеділок місяця.
Також хочу звернутися до жовтоводців, якщо хтось відчуває в собі такі сили бути, взяти на себе відповідальність та бути моїм помічником. У мене є одна ще вакантна посада. Будь ласка, звертайтесь, я розгляну кожну кандидатуру. Разом будемо для міста Жовті Води добиватись тих результатів, які громада вимагає від нас. І із планів на дві тисячі сімнадцятий рік, особисто моїх, хочу, щоб у нас і надалі люди могли отримувати матеріальну допомогу, але бажаю жовтоводцям менше хворіти та бути, бути здоровими. Ось так. Щоб менше людей зверталось саме з тяжкими хворобами, тому що на кожному прийомі близько із десяти людей, які приходять, це в середньому, близько семи-восьми людей – це люди з онкозахворюваннями. І дуже важко на цю всю ситуацію, на цю всю ситуацію дивитись. Тому а, нехай не ображаються ті люди, які отримують не дуже багато коштів. Основна сума йде людям а, саме на лікування онкозахворювань. Ну і також на підтримку а, дітей з інвалідністю. Це мої пріоритети у виплаті матеріальної допомоги.